З вами компанія Електромотор. До нас їде новинка від торгової марки Scheppach, Дровокол HL 730. Значить, моделька на 7 тонн, вертикальний. Давайте подивимось. 550 мм максимальна длина полена і діаметр 30 см. Бачимо, так? Немає бокових таких от відкидних штучок. Дві ручки. Ну, стандартна така от комплектація, вид. Бачите. Тобто, вот тут вот на столике ставиться полено і колиться. Це новинка. Значить, поставляється з двома двигунами, якщо бачите, на 220 вольт і на 380 вольт. На це звертайте увагу, тому що в основному зараз імпортер старається завозити 380, бо вони набагато дешевші в закупці, не такі популярні в Європі. І тому на них роблять спеціальні ціни, і тому вони такі більш-менш конкурентні на нашому українському ринку. Так, по технічним характеристикам давайте подивимося. Якщо двигун на 230, то 3 кВт ставиться. Якщо двигун трьохфазний, то 2,1 кВт. От як виглядить. Тобто такий невеличкий столик, і на столику йде розкол бревна. Дуже такі довгі, ровно неможливо. Там метрові, полтора метрові колоти неможливо. Тут, бачите, зажими, система захисту, двигун, колесики. Якщо от розколюється, то там можна складувати розколюване бревна. Так, знайшов відео в роботі. Одно лише відео. Це німецьке відео. Ну и техника сама. Ох, как классно колет. Раз, 4. А, у него стоит этот вот
Kann jetzt schön sehen, mit dem Spaltkreuz. Das funktioniert wunderbar. Ich habe das ja mal zusätzlich dazu gekauft. Da habe ich auch mal ein Video drüber gemacht.
делитель у него стоит.
Und ansonsten, ja, es gibt ein paar Sachen, die könnte man verändern oder benutzen. Also es macht zum Beispiel jetzt hier unten ein Pedal hätte und könnte hier jetzt einfach rauftreten und dann fährt der Spaltkeil runter.
Вот.
Das wäre doch eigentlich ganz cool. Natürlich ist es nicht ganz so sicher, aber
Так, ну німецьку мову я не розумію. Ну, так подивились по дровоколу. Значить, по ціні. Давайте подивимось.
Ця моделька у нас на нашому сайті зараз стоїть 24 тисячі, їде до нас зараз, звертаю увагу, на 380 вольт. Це ціна роздрібна. Якщо є бажання отримати додаткову знижку, то треба написати Viber 063 426 10 10. Давайте ще подивимось в каталозі, що взагалі предлагається на 2025 рік, які дровоколи у нас ідуть. Ох, це я. Ах, сбил я. Там, по-моему, была 120 страница. Так получится. Немножко сбил, извините уже. Ну, хочу вам показати, що які моделі йдуть зараз на 2025 рік. Це каталог Scheppach. Я полюбляю, якщо новинка, то дивитися по каталогу. Так, пішли дровоколи. Значить, самі, ну, ці практично не завозяться, це 5 тонні 460 HL 460. Вот эти дуже гарно продаються, 760 на подставочке Элечка или без подставочки, без L. Так, вот он, HL 730, це базовий, самий дешевий среди горизонтальних, не, вертикальних, среди вертикальных дровоколів. Потом идут 8 тонны 810 и потом компакт. Они тоже, кстати, зашли, компакты, видите? Но они такие уже. Трубы защитные, чтобы и поленья могут больше метра расколувати. 10 тонні. Компакт 12 тонн. Ще моделька є HL 2550. Интересно, за таку потужність. Двигун 5 киловатт. Ох, ничего себе. Получается сила раскола. Давайте подивимось, какая сила раскола цього дровоколу. Ну, тут вот система подачи есть, кстати, я вот его снимал, цей дровокол. Там, по-моему, 20 тонн. Не, 25 тонн, вот. Сила раскола 25 тонн. Ну, так это махина, конечно. Так. 30-тонная моделька, ну це на ринок України не привозили ще ми. І це, я так понимаю, ручний дровокольчик, колунчик. Все, это вже різка, циркулярная пила для резки. Вот така модельний ряд дровоколов Scheppach. По модельке понятно. Якщо по цій моделі 730 є бажання отримати додаткову знижку, то пишіть в Viber. Гарантія рік, все офіційно, безпосередньо від імпортера. Ну, якщо є якісь питання, теж пишіть в Viber, постараюсь на всі питання по даному дровоколу відповісти.